Коханий, нарешті ми виплатили борги нашій акушерці. Кохана, значить, наш син тепер наш назовсім. Куме, а що краще, маразм чи склероз? Звичайно, склероз, куме. Коли склероз, тоді забуваєш про маразм. Коханий, а що тобі привезти з моря? Вези, що хочеш, кохана, зараз все лікують. Лікарю, у мене голова йде обертом. Так, я бачу, шановний. Коханий, а скільки жінок було у тебе до мене? Клянусь, кохана, ти моя перша жінка. Усі інші були дівчатами.